Всім привіт! З вами Агроправда МТЗ. І сьогодні короткий відеоогляд редукторного стартера від литовського виробника фірми Jubana Jobs, який застосовується на техніку МТЗ з двигунами Д двісті сорок, Д двісті сорок три, Д двісті сорок п'ять. Даний редукторний стартер є двадцятичотирьохвольтовий потужністю п'ять і нуль кіловата. Його серійний номер двісті сорок три сімдесят вісімдесят п'ять нуль один. І так, що стосується стартера, поставляється в ось такій от упаковці з гарантійним талоном. Гарантія йде один рік. Сам стартер є досить хорошої якості, рахується одним з найкращих на даний вид техніки з двадцятичотирьохвольтової системи. Тут ми можемо бачити також на самій обмотці його серійний номер. Далі перейдемо до бендікса. Бендікс йде десятизубовий, позовні діаметр шестерні ось тут тридцять шість міліметрів. Йде універсальна кришка, тобто кришка кріпиться на шістьох болтах. Кришку можна обертати по відношенню до самого корпуса в будь-якому вам зручному положенні, що робить її більш універсальною. Також е, на втягуючому ми можемо побачити е, тобто характеристику, що не потрібно тримати даний стартер при запуску більше ніж двадцять секунд. По підключенню самого стартера, ось це у нас йде маса, ось тут замок і ось це плюс. Ось такий досить хороший якісний стартер, яким ви будете точно задоволені, придбавши його. Також при заповненні гарантії переписується ось цей заводський номер, вписується ось цей гарантійний талон, і на даний вид стартера йде один рік гарантії. Ось так. Кожен редукторний стартер ми перевіряємо перед відправкою на стенді і даємо один рік гарантії. При бажанні кожен з вас може замовити перевірку свого стартера по ось цьому номеру. Тобто ми вам його переписуємо, вказуємо і скидаємо вам відео з перевіркою на Viber. І так, а тепер безпосередньо перевірка даного редукторного стартера на стенді. Тут ми завчасно вже його підключили до стенду і зараз покажемо коротко, як це все відбувається. Тобто ставиться даний стартер, підключається, вибираємо стартера, двадцять чотири вольти у нас даний стартер, запускаємо його. І тут ми можемо бачити основні характеристики по даному редукторному стартеру. Тут ми бачимо червона ось ця крива вказує на те, як напруга поступає в саме втягуюче реле, відбувається перемикання і, відповідно, зразу струм поступає в сам е, мотор стартера. Ось тут ми бачимо струм, який поступив в мотор, рух. Далі е, також є е, пуск, тобто коли відбувається плавний пуск самого е, стартера, ось цей, коли вискочив був бендікс.
Тобто плавний, без ніяких коливань. Також є час, за який стартер розвиває свої максимальні обороти, і виробітка самого втягуючого ось тут ось цих п'ятаків. Тому, кому буде потрібно даний відеообзор по перевірці вашого редукторного стартера, можете запитувати, ми можемо, зможемо скинути відеоогляд вам на Viber. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.